У час, коли Україна переживає найважчі випробування, інформаційний простір стає полем битви. Дезінформація та маніпуляції перетворюються на зброю поряд з ракетами й дронами. На YouTube з'являється все більше каналів, начебто аналітичного спрямування, створених так званими журналістами, які втратили роботу або вирішили монетизувати кризу. Вони запрошують псевдоекспертів, чия компетенція часто сумнівна або взагалі відсутня. Такі аналітики поширюють неперевірені дані, чутки та конспірологію. Вони прогнозують катастрофічні сценарії без жодних доказів, розпалюючи паніку серед глядачів. Головна мета не правда, а охоплення, перегляди й прибуток. Чим страшніше звучить заголовок, тим більше людей відкриє відео. Емоційний тиск, шок-контент і нагнітання страху стають основними інструментами впливу. Так формується паралельна реальність, у якій глядачі опиняються в інформаційному вакуумі, довіряючи і зосереджуючись лише на цих каналах. Чому це небезпечно? Бо замість об'єктивності вони сіють тривогу і невпевненість. Відчуття загрози змушує людей шукати більше інформації, що автоматично накручує перегляди. Чим більше страх, тим активніше глядачі поширюють контент. Алгоритми YouTube просувають такі відео, бо вони викликають емоційну реакцію. Це створює замкнене коло: більше страху, більше переглядів, більше прибутку. Автори таких каналів свідомо маніпулюють аудиторією, підбираючи шокуючі заголовки. Вони не несуть відповідальності за сказане, адже їхня мета не донесення об'єктивних даних, а монетизація. Глядачі отримують перекручену картину реальності, що лише посилює напругу в суспільстві. У критичні моменти така дезінформація може впливати навіть на ухвалення рішень людьми. Це не просто контент, це механізм, що розхитує і без того напружене суспільство. Подібні канали часто використовують маніпуляції, обирають гучні заголовки, щоб привернути увагу. Наприклад, фрази типу «Україна в небезпеці», «Новий шокуючий сценарій» створюються, щоб викликати страх і змусити людей негайно подивитися відео. Такі заголовки рідко підтверджуються реальними фактами, але добре працюють на емоціях. Автори навмисно перебільшують або викривляють реальність, щоб втримати увагу глядачів. Часто використовуються анонімні джерела, щоб додати правдоподібності. Головне питання – як розрізнити правду і маніпуляцію. Потрібно звертати увагу на конкретні факти, а не на емоційні заяви. Варто намагатися перевіряти інформацію в офіційних джерелах. Якщо відео лякає, але не дає чітких доказів, це швидше за все маніпуляція. Критичне мислення і перевірка джерел – єдиний захист від інформаційних фейків. YouTube – це платформа для вільного вираження думок, але таке середовище передбачає певні стандарти достовірності. Маніпуляції на платформі часто ґрунтуються на емоціях і алгоритмах, що просувають контент із високою взаємодією. Водночас, крім незалежних блогерів, офіційні авторитетні ЗМІ також нерідко викривляють інформацію. Медійні ресурси, які мали б бути прикладом об'єктивності, часто діють в інтересах влади або впливових фінансових груп. Вони вибірково висвітлюють події, замовчуючи важливі теми, що можуть суперечити офіційній позиції. Наприклад, у кризових ситуаціях такі медіа зосереджуються на заспокійливих меседжах, ігноруючи реальні загрози. Інколи вони публікують вигідні для уряду аналітичні матеріали, щоб виправдати непопулярні рішення. Замість фактів ці матеріали базуються на припущеннях і маніпулятивних висновках. Пряма залежність від політичних чи економічних структур робить такі ЗМІ інструментом інформаційної пропаганди. Замість відвертого інформування громадян вони виконують роль підтримки потрібного наративу. При цьому офіційний статус і великий штат аналітиків Створюють ілюзію достовірності. Багато глядачів довіряють їм лише через їхній бренд, не перевіряючи інших джерел. Однак навіть авторитетні видання інколи поширюють викривлену інформацію, не визнаючи помилок. ЗМІ рідко дають платформу альтернативним думкам, створюючи однобічний інформаційний потік. Щоб не стати жертвою хибного контенту, слід ретельно перевіряти дані з різних джерел. Важливо оцінювати, чи відповідають висловлювання фактам, і уникати матеріалів із надмірно драматичним забарвленням. Правда полягає в подачі подій без спотворень і без впливу політичних чи фінансових інтересів. Як на YouTube, так і в традиційних ЗМІ важливо зберігати неупередженість і критично аналізувати будь-який контент. У сучасному інформаційному просторі новини часто використовуються для маніпуляцій і заробітку грошей, що змінює їхню мету. Вони можуть бути перебільшеними для того, щоб привернути надмірну увагу та збільшити доходи від переглядів. Тому перевірка будь-якої інформації і здоровий скептицизм стають не просто необхідними, а обов'язковими.